Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. На Дніпропетровщині збільшується кількість переселенців, нині їх в області більше трьохсот тисяч. Переселенців приймають як великі міста, так і громади області. Тому що на початку весни постало питання про забезпечення населення продовольством. Щоб уникнути проблем, у громадах почали користуватися програмою «Сади перемоги» і адаптували її під свої цільові групи. Наприклад, у Перещепинській громаді під час реалізації програми вдалося залучити міжнародні організації, які надавали посадковий матеріал. Крім того, провели інвентаризацію земельних ділянок, які не обробляються, і дали можливість людям їх обробляти. Про це розповів голова громади Ярослав Цвіркун. В роботу пішли і пришкільні ділянки. Тут батьки та вчителі висаджували картоплю для дітей. Потім приносили різні саджанці та насіння, а вже зараз збирають врожай. При цьому люди можуть розпоряджатися ним на власний розсуд, залишити собі, передати громаді для Збройних сил України або поділитися з тими, хто потребує. Голова Перещепинської громади зазначив, що активну участь в обробці городів брали переселенці, а місцеві, які виїхали, передавали їм свої городи у користування. У Магдалинівській громаді місцева програма із забезпечення продуктами стала каталізатором якісних змін, бо це об'єднало людей, і вони вже групуються, думають про кооперативи, шукають ідеї. І великий бізнес сьогодні розгорнувся в сторону малого. Сьогодні в умовах війни громада безпосередньо отримує такий важливий результат – взаємодія бізнесу, людей та влади між собою. Про це повідомив голова громади Володимир Дробітько. У Новопокровській громаді всі мешканці та переселенці забезпечені продуктами харчування та всім необхідним для життя. Зараз у громаді проживає п'ятсот п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб, з них двісті дванадцять – це діти. Місцеві мешканці облаштували сто п'ятнадцять приватних будинків, щоб розселити переселенців. Вони там проживають безкоштовно. Також у громаді організований великий волонтерський центр. Детальніше про ситуацію в громаді розповість Новопокровський селищний голова Людмила Муркович.
Станом на двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять другого року в Новопокровській територіальній громаді, в якій проживає вісім тисяч п'ять це місцевого населення, п'ятсот п'ятдесят чоловік внутрішньо переміщених осіб, мешкають вони всі в тридцяти трьох населених пунктах, працюють всі в штатному режимі і питань щодо діяльності не виникає. Для забезпечення діяльності громади військовий час було створено комісію по надзвичайних ситуаціях. Дана комісія діє на території всіх старостинських округів і селища міського типу Новопокровка, центр громади. Створені комісії по забезпеченню продуктовому, по охороні громадського порядку, по евакуації населення, пожежній безпеці, також комісії щодо діяльності надання медичної допомоги. На даний час всі наші об'єкти – це об'єкти освіти, заклади освіти, охорони здоров'я, культури і виконавчий апарат працюють згідно штатного розкладу. Наші об'єкти комунальної власності, які забезпечують водозабезпеченням, також працюють в штатному режимі. На території громади створена охорона громадського порядку. По кожному старостинському окрузі щоденно слідкують за станом порядку на території, це допомагають нашому офіцеру громади, щоб не було мародерств, щоб не було крадіжок і дійсно, щоб все було в звичному режимі. На території громади створено волонтерський центр, який співпрацює разом з створеною громадською організацією «Світочі». Діяльність направлена на допомогу внутрішньо переміщеним особам, які в нас п'ятсот п'ятдесят, з них двісті дванадцять діток. З самого початку, коли переїхали ці люди, а це було березень-квітень місяць, облаштовано сто п'ятдесят п'ять приватних будинків власними силами жителів громади і розселено жителів з різних областей, із восьми областей нашої України. Всі приватні будинки передані безкоштовно людям для проживання. Також волонтерським центром селищної ради спільно з громадською організацією «Світочі» надається щораз їм допомога. Протягом місяця не менше двох разів. Для цього ми залучили для надання гуманітарної допомоги вісімнадцять різних громадських організацій, благодійних фондів, і які надають цю допомогу. Наші фермери, приватні підприємці є великими помічниками в усіх питаннях. Тому забезпечити транспортом, надати фінансову допомогу завжди це їхня велика підтримка. І якщо ми бачимо, що поки ми забезпечували продуктами харчування чи інші категорії, які є на території, це в складних життєвих умовах, які в нас, і пенсіонери, саме люди літнього віку, також багатодітні родини, діти, які під опікою, то також завдяки волонтерському центрі тисяча триста сімей отримало гуманітарну допомогу. Це дає можливість в такий складний час працювати і допомагати один одному. Тобто всі комісії, які створені, діють злагоджені і допомагають один одному. Якщо ми говоримо про аграріїв, то дійсно це велика підтримка була, тому що всі продукти, з яких випікалися і готуються страви, саме було надані нашими аграріями, які давали п'ятнадцять, хто двадцять, до двадцяти тонн надали нам пшениці, яка була перемолена на борошно, роздана по закладах освіти, які постійно займалися з самого початку війни випіканням різних страв для різних категорій населення, яким ми допомагали. І це дійсно, коли порахували, це шістдесят сім днів наша громада за цю повномасштабну таку війну, яка триває, це велика така допомога. Аграрії допомагали всім, чим могли, як продуктами, так і безпосередньо коштами. Тому ми закупляли різне необхідне обладнання, закупляли як для наших, тобто всім, хто цього потребував. На даний час іде підготовка до опалювального сезону. У нас на території є сім шкіл, шість дитячих садочків. І дійсно саме від цей такий відповідальний період прийнято рішення, і всі створені комісії, які відповідають за певний обсяг своїх робіт, працюють злагоджено, допомагають один одному. І коли ми говоримо про наші заклади освіти, то дійсно велика дяка і начальнику відділу освіти, і всім працівникам за те, що в такий скрутний час не стоять осторонь, а всі разом об'єдналися для спільної мети. В єдності наша сила – це наш такий є девіз нашої громади. І ця сила відчутна, тому що немає людей, які стоять осторонь. Більшість ідуть на допомогу. Аграрії, яким надскладно в цей час, ми бачимо, що вартує зовсім дешево їхнє збіжжя, дорого і паливно-мастильні матеріали, і все необхідне для їхньої роботи, але вони стоять в одному строю разом з усіма жителями громади. На даний час проведено польові роботи, зібрано врожай, але зараз іде посів ріпака, готуються до збору врожаю соняшника. Складнощів дуже багато, багато випробувань саме також для них. Тому що коли по фінансу спілкуємося, аналізуємо їх діяльність, спілкуємося з ними, то дійсно саме хто вони також, як і всі, потребують допомоги. Але в такий скрутний час всі разом йдемо і працюємо на одне – на перемогу. Якщо взяти благоустрій території, то ми постійно співпрацюємо з жителями нашої громади. Коли ми зібралися, сходи громадян провели по всіх наших населених пунктах. Звернулися до людей, що такий складний час, давайте разом будемо все, щоб забезпечити продовольчу безпеку як самих себе, так і тих людей, які до нас переїжджають. Тому було таке звернення до всіх, що засадити всі свої огороди для того, щоб можна було на осінь все отримати необхідне і допомогти тим, хто цього потребує. Дійсно, Зараз маємо результати, тому що в нас, крім самих жителів місцевих, внутрішньо переміщені особи також засадили свої городи. І до всього цього ми ще навіть дали земельні ділянки нашим закладам освіти, які також посадили все необхідне на своїх городах. Тому на даний час вже йде повномасштабне таке консервування все для того, щоб допомогти всім категоріям, які я називала. І навесні ми провели акцію, насадили ми парки перемоги. Посадили п'ятсот п'ятдесят лип, за якими доглядають також наші жителі, також облаштовуємо місця відпочинку під такою назвою, де «Повернися, солдати, додому живим». І щоб дійсно в цих парках відпочинку могли зібратися родини, зібратися громади і разом дійсно згадати все найкраще. На останній дзвоник кожна дитинка в парку висадила квітку перемоги. І ці квітки перемоги зараз дійсно квітнуть і радують око. І такою об'єднуючою силою, знову ж таки, зустрічі на сходах громадян ми провели благодійний марафон «Повертайся, солдата, додому живим». І дійсно, от ми зібралися, з усіма поспілкувалися, і це було наскільки душевно, щоб підтримати кожну родину, кожного нашого жителя в такий складний надзвичайно час. От якщо ми дивимося по наших садах перемоги, більше тисячі банок законсервували різної продукції. Півтори тисячі банок тушонки закрили також для всього, що необхідно. Громада розташована на території, це п'ятдесят одна тисяча гектар землі. Із них сорок тисяч гектар – це орна земля. І вісімдесят відсотків її обробляють фермери, приватні підприємці. Також у нас тисяча чотириста п'ятдесят один осібників. І коли ми аналізуємо посівні площі, да, то в нас е, саме під зерновими було посіяно тридцять шість і шість тисяч гектар. Площа озимих в даному випадку складала в нас чотирнадцять і п'ять це пшениці, один і чотири ячменю, тобто різне було. І озимий ріпак три тисячі гектар. Зібрали стабільний врожай, і якщо брати по зернових, то в нас орієнтовно брати, якщо пшениця склала десь тридцять центнерів з гектару, ячмінь двадцять, горох п'ятнадцять і ріпак вісімнадцять центнерів з гектару. Це середнє таке по нашій громаді. І для проведення вже комплексу осінньо-польових робіт господарства селищної ради забезпечили, ну, дійсно складно, лише на десять відсотків забезпечені мінеральними добривами, засобами захисту рослин лише на п'ять відсотків, і насінням озимих культур це десь на п'ятдесят п'ять відсотків, і паливними матеріалами на десять відсотків. Але хочу сказати те, що в надзвичайно складних умовах подивитися на поля, які стоять чисті, впорядковані, тому що Люди люблять землю і, не дивлячись ні на що, ніхто не залишає її спустошеною. Наші люди, будучи в місті Дніпрі, на вокзалах, бачили, як бідкаються сім'ї з дітьми. І тому ми вирішили спочатку допомогти сім'ям з дітьми. Ми відправляли автобуси, ми їх забирали з міста, привозили до своїх сіл. Ми повідомляли людям, що так і так, їде така кількість людей, давайте облаштувати будинки. Дійсно, стояли пустуючі будинки, або взагалі були такі, що можна було зразу заходити жити. Тому жителі населених пунктів разом об'єднувались, впорядковували їх, забезпечували все, що необхідно, щоб людина приїхала і вже можна було на чому приготувати їжу, де можна було лягти відпочити, тому що в таких умовах, як вони перебували, це дуже, дуже важко. І сто п'ятдесят п'ять приватних будинків ми облаштували, і люди тепер проживають. Всі зносили все, що можна, від продуктів харчування і до холодильників, телевізорів навіть. Тобто люди не залишили в біді ніколи, допомогли. У нас є центр, територіальний центр допомоги, в якому проживають люди літнього віку. І дійсно це в нас два приміщення, дванадцять місць у нас було в одному будинку. І цього достатньо було. Але коли ми почали до себе брати внутрішньо переміщених осіб, то ми ще один облаштували будинок, і один з будинків на дванадцять місць ми передали внутрішньо переміщеним особам, яким ми до цього часу разом усі допомагаємо. У нас проживають внутрішньо переміщені особи із Донецької, Луганської, Харківської, Чернігівської, Дніпропетровської. Багато зараз у нас внутрішньо переміщених осіб в ці дні саме з Марганця, із Нікополя, є з Херсонської області, із Запорізької області. Тому велика-велика географія. Завдячуємо нашим фізичним особам-підприємцям, тому що вони злагоджено працюють, магазини не зачинялися, продуктами населення забезпечення і не лише продуктами, а всім необхідним, що людині потрібно для життя, як господарчими товарами, так і продуктами. І якщо брати про критичні інфраструктури, також вони працюють, забезпечуються наші об'єкти водою, є на підвозі. Зараз постає питання, іде опалювальний сезон, і внутрішньо переміщені особи, і наші жителі одинокі, або як зараз знаходяться в таких надскладних умовах, то звертаються за забезпеченнями альтернативним опаленням. Тому ми допомагаємо вирішувати разом з нашою пожежною командою, разом з нашими комунальними господарствами, працюємо разом і допомагаємо цим людям.
Це була Новопокровський селищний голова Людмила Муркович. Вона розповіла, як змінилося життя громади у військовий час.
Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції від Креативної Європи. Журналістські партнерства та інноваційні лабораторії. Строк подачі сьоме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Медійні ради та професійні стандарти і механізм швидкого реагування. Строк подачі двадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходяться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактний телефон для отримання консультації нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. Повторюю номер телефону нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. А я нагадаю, ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.